Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Спаса нашого Ісуса Христа і з наступаючим Різдвом Христовим. Сьогоднішня неділя, неділя перед Різдвом, це неділя святих Отець. Минула неділя, це була неділя святих праотець, коли згадували всі праведники, починаючи з Адама і Єви. Таким чином, церква якби говорить, от Адам і Єва згрішили, були вигнані з рая. Вони отримали ще в раю там обітницю, що сім'я жінки зітре главу змія. От вони вигнані з раю. І от одні люди жили очікуванням того спасіння і все робили для спасіння, тому то вони праведники старого заповіту. Допотопні, допотопні праведники і післяпотопні. Значить, ту обітницю, яку Господь дав, вона являла себе в лиці цих праведників. Це вони своєю вірою заслуговували, щоб Господь прийшов на землю задля спасіння. І Господь прийде на землю, тому що Адам із Євою були вигнані із рая. Господь прийде для того, щоб їх спасти. І ікона Воскресіння, от у нас вона, то перших із аду по Воскресінні Господь кого тягне? Адама і Єву. А за ними ланцюжок, всі ті праведники старого заповіту. Тому то воно все якби пов'язано. А от неділя святих Отець, сьогоднішня неділя, це згадується всі ті, які були рідні Христу по плоті. І тому то Євангелія та блага звістка про наше спас-, про наше спасіння починається з Євангеліста Матфія, і перші слова – це родословна Ісуса Христа. Книга родства Ісуса Христа, сина Давіда, сина Авраама. Книга родства, родовід. Це переклад грецького слова, і він, він в кінці, до, до кінця не передає зміст, ось що починається Євангеліє. Тому що книга, якщо от, ну, переклад, да? Родовід, родства, ну оце рідні, вони по плоті, ну добре, да? Він, вони із рода.
Ісуса Христа. <clears throat> Отак ми можемо подумати природньо. Але грецьке слово генезіс, яке перекладено як родовід, книга родства, він набагато глибший, тому що генезіс – це і народження, і початок, і розвиток. Тобто генезіс, родство, це говорить про більше, про те, що всі ті люди, які от перераховуються, вони служили тому, що Христос прийшов на землю. Вони всі причасні до Різдва, до народження. Не просто тільки Діва Марія там в Вифлеємі породжує, а вони причасні до народження Ісуса Христа там в Вифлеємі. Е, тому то вони соучасники того спасіння, яке прийшло через Христа, що Він став, через Христа, що Він став от людини. Сопричасні. От так ми повинні сприймати. Е, для того, щоб і для себе ставити завдання, тому що зараз теж йде битва добра і зла. То звершується промисел Божий, що ми були теж слугами Божими і робили те, щоб Божий, Божа справа по спасінню людей звершилася. Якщо зараз багато зла в нас, да, війна йде, це означає просто, що сили зла, сили цього світу стали сильніші, ніж ми. Тому то ми повинні каятися. Щоб ми не зуміли тут насадити добро, правду, любов, красоту, братерство. Не зуміли просто. Значить, повинні каятися, ставати сильними і являти те життя, яке приніс на землю Христос. Книга Родства Ісуса Христа, да? Сина Давідова, сина Авраамля. <clears throat> Можливо, недавно ви бачили, там один діакон питав, а що означає Ісус? От книга Родства Ісуса. Ісус означає Спаситель. Да, Спаситель. Тому що це те ім'я, яке він отримав, да, як і по закону Мойсея на восьмий день. Але не просто ім'я, як ми зараз приймаємо, а це ім'я виражало суть, задля чого Господь прийшов на землю. Тому що Господь прийшов і став людиною задля нашого спасіння. Задля нашого спасіння. Ісус Спаситель. Задля нашого спасіння Він прийшов на землю. Отець Небесний віддав Сина Свого Єдинородного, щоб ми в ньому мали життя вічне, щоб ніхто не загинув, а мали життя вічне. Вот воно спасіння, яке явлено во Христі.
Про це предсказано, або дана обітниця в раю, і ще, як я говорив вам, да, що сім'я жінки зітре главу змія. Дана обітниця і Аврааму, що в нього благословляються всі народи. Дана обітниця і царю Давіду, я ще про це буду говорити. Тому то звершення цих обітниць про наше спасіння, от Господь прийшов на землю. Це звершення тих обітниць, обітувань, які Господь говорив через святих Божих угодників. Ісус, да, те ім'я, яке Він отримав, а це його книга родства, рідні по плоті перераховуються. А там не всі євреї, тому що Руф, на якій одружився, хто там, Вооз, е, то вона була моавітянка, не єврейка. А ті люди, які перераховуються, вони були досконалі, та не завжди. Є грішні, є люди, які праведні, але в них теж були гріховні вчинки, як той же цар Давид, який хотів одружитися на одній жінці, яку сподобалося йому, то він її чоловіка від... сказав воєначальнику, що відправили на передову, що він загинув, щоб одружитися. За що пророк йому указував про тяжкий гріх. То ми бачимо, що тут є люди, які вчиняли гріховні вчинки. А яке це розуміння нам дає? А це розуміння того, що Господь Спаситель всіх, раз були не євреїв в тому числі, то значить Він прийшов на спасіння всіх народів. А раз були люди, які робили гріховні вчинки, то значить Він прийшов для того, щоб своєю жертвою, своїм хрестом загладити наш гріх, щоб ми могли, отримавши прощення через Його жертву, могли війти в Царство Небесне. Оце родословно, оце нам відкриває тайну того спасіння, на яке прийшов Господь. Ісус, да, Спаситель, я пояснив, Христос. Христос це що означає? Помазанник. Хрізма, або по-іншому кажемо, харизма, скажімо так. Хрізма – це помазання, помазання Духом Святим. Але помазання Духом Святим являлося кому? От ми там на школі проходимо старий заповіт, первосвященника, да, помазували для служіння. Святим Єлеєм освящали його і помазали. Помазали на царство царів, царя Давіда. Тобто через те освячення святого Єлея, будучи освячені Духом Святим, от вони отримали від Духа Святого е, духовну силу для того свого служіння, або священнического, або царського. Так от Христос є як ніхто, Ісус як ніхто є Христос, тому що Він помазаний Духом Святим. Як Бог, пам'ятаєте, Він хрестився, і Дух Святий зійшов у вигляді голубя.
В вигляді голуба, тому то всі говорили про нього, що він, що всі говорили про Месію майбутнє, який мав прийти, що він має бути, він Христос, він має бути помазаним. Тільки, правда, євреї думали, що він буде просто земним царем, помазаним тим святим єлеєм. А Ісус прийшов як Христос, як Месія. Він є цар, тому що із рода царя Давіда, но помазаний Духом Святим для того, щоб бути вічним царем. Для того, щоб бути царем, під ноги якого будуть підкорені весь світ і всі народи. Бо то він є цар. За своїм достоинством і за те, що за його жертву, за його служіння і під його ногу підкорено всі і вся. Це з одної сторони, а з другої сторони Христос є і первосвященник. Тому що Він є жертва, але разом з тим Він є і первосвященник, який приносить цю жертву задля нашого спасіння. І як раз в рік первосвященник іудейський себе кров'ю окроплював жертовною, е, жертовним твариною, для того, щоб зайти во святая святих, для того, щоб помолитися за прощення гріхів всього народу. Так от Христос є дійсно первосвященник. Є і жертва, але є первосвященник, який приносить цю жертву. О, тому то в нашому храмі, за грецькою традицією, на царських вратах зображений Христос як первосвященник. Да. Але, як ми знаємо, кажу, первосвященника помазували для цього служіння. От Христос є помазаний. Тому то Ісус дійсно є Христос. Є цар, тільки цар божественний, і його царство не буде кінця. І первосвященник, який один раз приніс себе в жертву за гріхи всього людства. І цієї жертви достатньо, щоб до кінця світу вона оправдала всіх тих, які будуть вірувати в нього. Е- Крім того, сказано, що він є син Давідов. Син Давідов. Чому, скажімо так? Да тому що ті люди, які очікували пришестя Месії, вони однозначно знали, що він має бути із рода царя Давіда. Із рода царя Давіда. Я от тут виписку собі зробив як нагадування. <clears throat> Ну, по-перше, Як ви пам'ятаєте, <clears throat> коли Христос, е, а ні, навіть от перше, що Архангел, Бог повелевает Архангелу Гавриилу идти к деве, обрученной мужу именем Иосиф из дома Отечества Давидова. Вот, вот воно указано, що Діва Марія була із дома царя Давида. О, дальше ангели явилися пастушкам там в полі і що сказали? В Вифлееме Иудейском, ибо так написано через пророка, и ты, Вифлеем, земля Иудина, ничем не меньше воеводств Иудиных, ибо из тебя произойдет вождь, который пасет народ мой Израиля. Земля, цар Давид із коліна е, Іудиного. Тому то це теж указано, що от, е, Ісус Христос є нащадок царя Давіда по плоті. Е, <clears throat> так, в Луки Евангелиста вот ангелы возвещают пастухам: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях». Тобто ми бачимо, де ангели пастухам предсказують, що в Вифлеємі царя Давіда, от народився Спаситель світу, із рода царя Давіда, раз в його місті. Ну так же само, коли Господь проповідував потім, і були спори про нього, деякі говорили, що він пророк, а інші говорили, що він Месія, а деякі люди кажуть, ні, ну він же з Галілеї. А сказано, що Месія повинен прийти із дому царя Давіда. Ну ми то знаємо, да, через Євангеліє, що він дійсно із дому царя Давіда і народився в Віфлеємі. Просто жив в Галілеї, і не всі люди знали, якби, історію його народження. Тому то таким чином євангеліст указує, що Ісус саме є той Христос, обіцяний Месія, із царського роду царя Давіда, якого очікував народ, розуміючи, що в ньому має наступити і прийти спасіння. Е, також сказано, що він син Авраама, тому що саме Авраам є батько всіх віруючих. Про Авраама сказано, що в ньому благословляються всі народи. Благословляються всі народи, це означає, що із е, Авраама вийде той, який спасе ці народи. Тому то от воно древнє предсказання, і е, євангеліст Матфей, власне, і указує, що Ісус є той обіцяний Месія, обітницю про пришестя якого і дано Аврааму. А по Аврааму ми ще повинні згадати, що Коли у нас царські врата відкриті, а ви станете ось там і подивитесь на наш алтар, і побачите іконочку, як Авраам приносить в жертву син, свого сина Ісаака. До ста років Авраам не мав дітей. І тут Господь дарував дитя по обітниці, да, от вималював о, е, все життя от Авраам. І коли син підріс, Господь йому сказав, що принеси його в жертву мені. І Авраам не сумнів, не засумнівався, а дійсно взяв свого сина, навіть той син вже великий був, взяв в'язку дров, він ніс. І пішли на гору Морія, це є, це є, власне, Єрусалим, який буде збудований на цій горі, де Господь себе в жертву принесе. І там, на цій горі, де Господь себе в жертву принесе, Ісаак зв'язав свого сина, створив жертвенник, положив свого сина, Ісаак сам підкоряється батькові. Вот, ви розумієте, вот яка праведність. І лягає на той жертвенник. І Авраам заніс ніж. Ну, це одна мить тільки осталася для того моменту, щоб принести жертву, вбити свого сина. Господь зупинив Авраама, зупинив руку і дав ягня, яке замінило його сина. Але це дуже важливо для Господа побачити, що є люди, які готові, що саме цінніше, що в них є, віддати Богові. Тому що така людина зможе оцінити ту жертву, яку Бог приніс, що Отець Небесний віддав свого сина. Не замінив вже ягням, а віддав свого сина. Для Бога, повторюю, це було дуже важливо, скажімо так. Якщо там більше ніж тисячу років тому, там тисячу триста років чи навіть більше, Господь замінив Ісаака ягнятам, ягням, то то ягня – це є образ того пасхального ягняти, а пасхальне ягня – це є образ самого Христа. Да, тепер Христос, Син Божий, був принесений в жертву задля нашого спасіння. Але повторюю, щоб нам спастися, не просто таки треба поститися, молитися. Це нам треба стати єдиного духа з Богом. Це прийняти ту любов, яку Бог приніс на цю землю, а це любов жертовна. Тому що нас в рай візьмуть не за того, що ми постилися, сповідалися, причащалися, і за того, що ми своєю душою здатні любити так, як Господь заповідав.
Тому то ми тут в церкві вчимося дійсно духовному житті, вчимося любові, любові жертовній. Я вже пояснював, чому Господь вигнав Адама і Єву із рая. Тому що рай – це то місце, де все проникнуто Божою любов'ю, яка жертовна. І людина повинна в цій любові жити. В цій любові один до одного, Адам до Єви, і там вони повинні розмножатися, породжувати дітей, в любові жити. Але й в любові до Бога. Тому що все повинно бути проникнуто от Духом Святим, а Бог є любов, а та Божа любов жертовна. І коли Адам з Євою вкусили від того забороненого дерева, то Господь шукав, що вони покаялися, але замість покаяння, що вони сказали? От саме страшніше це на Адамі було видно. Що Господь питав, чи не їли? А от кожен з них знає, що от Господь сказав, хто з'їсть, смерті помре. І Адам каже, що це Єва їла. Коли Адам сказав, що це Єва їла, то він, значить, Богу сказав, ти вбий її, я тут не при чому. От що саме жахливе, що людина була вигнана із раю, тому що вона стала егоїстом. Вона втратила ту любов, де все живе, у тому Божому світі. Якби Адам сказав, Боже, це я винен, це я дозволив, ти мене накажи, вона не при чому. То це буде любов, що людина жертвує собою. А коли він егоїстично призиває її вбити, а себе виправдовує, таки, щоб самому там жити, то він став егоїстом. Що вони, тому то вони виганяються з рая, як егоїсти. І ми народжуємося тут, повірте, не святими. У нас та гордість, егоїзм живе від того вітхого Адама і Єви. І це ми вірою повинні перемогти отой егоїзм, оту гординю. А перемогти як? Прийнявши Божу любов, яка жертовна. Всіх любить, всіх виправдовує, готова за всіх страдати, самому страдати таки, щоб іншій людині було краще. Божа любов, вона жертовна. Ось цьому повинні навчитися. І в нас тоді в рай візьмуть, коли ми навчимося цій любові, тут ми вчимося. В цьому світі і в церкві ми вчимося цій любові. Якщо ми в церкву ходимо, немає цієї любові, то ми фарисеї, нічого не варті. І тому то ось це ми з вами повинні зрозуміти. Тому то от родословний згадує Авраама, тому що він, він, будучи людиною, переміг той свій природній егоїзм вітхого Адама і всеціло покорився Богові. Це так, як людина та в раю повинна жити, творячи волю Божу лиш тільки. От він зумів своєю вірою, повторюю, перемогти свій егоїзм.
Покоритися абсолютно волі Божій, звершувати, довіряти Богу во всьому, що Бог не сказав, яким би це важким не було. Він погодився навіть свого, свого сина віддати в жертву, тому що він довіряв Богу, що це найкраще. Для сина і для нього. Тому то от так ми повинні розуміти це родословно для, для себе, щоб зрозуміти, як нам стати в число тих, які є свої Богу. Матфій називає родословно <clears throat> від Авраама і далі до Христа. А євангеліст Лука, наоборот, від Христа йде далі. Тільки не тільки до Авраама, а закінчує словами, що син Адама Божий. Тобто він веде родословно від Христа вглиб, але ці останні два слова Адамов і Божий. То це він просто євангеліст Лука хотів сказати, що Христос є новий Адам. По плоті він народився, як син старого Адама через цих людей, які ви сьогодні чули. Але він народився як син Божий, Бог став людиною. Для того, щоб стати новим Адамом, тому що через першого Адама війшов в нас гріх, і ми народжуємося, будучи пошкоджені гріхом. Маємо плоть, яку смертну, і душа, душа, яка недосконала, як я вам сказав, заражена гріхом. Так от Христос є новий Адам, щоб ми усиновилися Йому в святому хрещенні. І через Нього ми повернулися знову в рай. Але повертаємося, повторюю, якщо ми теж станемо Божими, якщо сприймемо вірою Його любов, якщо цією вірою і цією любов'ю ми оправдаємося перед Богом, тобто будемо звершувати діла любові. Тому що як ці люди послужили спасінню інших, що вони привели, старий заповіт, вони привели Христа на землю. Так от ми з вами повинні, усиновившись Христу, повинні теж Його служити, бути провідниками Його волі для того, щоб Його царство тут було, царство любові. Для, для того, щоб Його світло тут сіяло. Да, тут в цьому світі відбувається боротьба, але повторяємо. Ми призвані для того, щоб бути воїнами Христовими, воїнами світла, стверджувати Його правду, Його любов. І якщо весь світ відпадає від Христа, живе не так, як Христос заповідав, це не привід нам, да, відступити від Христа, від заповіді. Ну, важко бути білою вороною, нам треба бути. Але якщо всі ми будемо білими воронами, то світ стане білим, розумієте? Стане добрим.
де зло буде вигнано за межі. Ну, це Царство Христове, яке є Церква Христова разом з тим. Тому то, як я вам сказав, що ці люди по родству не послужили, щоб Христос прийшов на землю, а тепер повинні служити Богу для того, щоб Його правда тут торжествувала. Бути Його руками, щоб роздавати той хліб, який Христом буде примножений, щоб люди були втішені, для того, щоб являти свою любов, проповідати, провідувати хворих, ув'язнених, полонених, як Господь заповідав. О, Господь, укоряючи нас, сказав, що сини цього світу, вони не мудріші, бо більше зусиль прикладають для того, щоб прибуток земний отримати. Но ми теж не повинні бути нерадивими, ми теж повинні бути ревнивими. І як я сказав, що сьогодні війна, тому що ми виявилися слабкими. Ми не зуміли, не зуміли перемогти, да, то зло, яке народилося, набирало сили, не зуміли протистояти. Ну, будемо молити Бога, скажімо так, щоб Господь нас укріпив, щоб ми перемогли той гріх, який є в нас, явили любов по відношенню тих людей, які є навколо нас, явили ту царство любові, яким повинна бути Церква Христова. Будемо сіяти до цього світу і будемо надіятися, що люди, побачив навіть свої гріхи, недоліки, свої помилки, до чого вони приводять, побачивши наше світло, прийдуть в покаяння і саме спасуться жертвою Христовою. Так що я бажаю, щоб дійсно ми були тими проповідниками, провідниками волі Божої, яка веде до спасіння і вас, і інших людей через вашу віру, ваші діла і ваші слова. Спасибо. Господи.